З розминки у Хмельницькому розпочинають забіг до Всесвітнього дня донора крові. Учасниця забігу Іванка Підганюк каже, сюди її запросив хлопець.
Раніше я не бігала, але я думаю, що я подолаю.
Дівчина розповідає, є донором з дві тисячі двадцять третього року.
Є розуміння того, що це дуже допомагає людству. Загалом виготовляється багато різних лікувальних засобів і загалом це дуже корисна справа.
Донорством займається з початку дві тисячі двадцять третього і учасник забігу Михайло Цвітлюк.
Я являюсь постійним донором, я часто здаю кров, у мене десь вже близько до двадцяти донацій. Розумію, два кілометри, так, мені здається, без проблем взагалі готовий пробігти.
Найстаршим учасником забігу, за словами організаторів, є сімдесятирічний Віктор Флентін.
п'ять тридцять шість я пробігав колись два кілометри по стадіону, але це були вісімдесяті роки. Я буду бігти зі всіма і буду нести прапор олімпійський.
На старт! Увага! Біг!
Для того, щоб привернути увагу до донорства, залучити донорів більше до здачі плазми у нас, а також лозунг сьогоднішнього забігу «Донорство – це рух вперед», адже донорство активно поєднується з здоровим способом життя та спортом. Вирішили організувати забіг для всіх бажаючих, абсолютно безкоштовний.
Зареєструвалися на забіг у Хмельницькому двісті учасників, каже організаторка. Дорослі долали два кілометри, діти п'ятсот метрів. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.